Сплата усіх рахунків за комунальні послуги призводить до стресу, чи не у кожного українця сьогодні. Чому тарифи є настільки нестабільними та чого чекати у найближчому майбутньому, розкаже мій колега.
Останнім часом декілька увімкнених приладів у електромережу стали розкішшю, адже українцям доводиться економити витрати електроенергії. А все через те, аби не отримати у кінці місяця захмарні платіжки за комуналку. Тож звичайна необхідність ходити чистим незабаром по ціні теж може стати частинкою лакшері життя.
Якщо підніметься на воду, то це буде, як написано, дуже шикарно прийняти ванну, попрати і все.
Нещодавно Нацкомісія опублікувала заяву, де було вказано, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року тарифи водоканалів по Україні повинні поетапно зрости в середньому на тридцять два відсотки. Дане рішення аргументували збільшенням вартості електроенергії та зміною оплати праці.
Воно і так вже в декілька разів подорожало.
А от
Було, я пам'ятаю, бо я таки з сорок сьомого року в Чернівці. Було три гривні, потім далі, зараз вже сорок. Ну то куди? Якщо це треба для перемоги, то ми згідні. А якщо хтось наживається на цьому, то це вже
Чернівчани підрахували, що в середньому ціна проживання у місяць в неопалювальний сезон приблизно п'ятсот-шістсот гривень. Годі й подумати, які там суми приходять в опалювальний період.
Тому що це лишні гроші платити, а доходи у людей не такі дуже і великі, щоб платити лишні гроші. Так що це я рахую, що це неправильно. Тим більше під час війни, коли люди без, багато не мають роботи, доходів, зменшились доходи, то для них це дуже буде це. А категорія пенсіонерів, то для них взагалі це дуже, дуже важко.
Та зрештою у Києві передумали щодо підняття тарифу на водопостачання.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого регулятором рішення.
Наразі економити на звичайній потребі помитися або випрати речі не потрібно. Хоча доведеться звертати увагу на час, адже за прогнозами Чернівці водоканалу подача води ще два дні буде здійснюватися за графіком. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.